Вітаю, панове, розглянемо сьогодні слоти в ПК та їх використання. Ну і найбільш поширений слот PCI Express. Його використання наступне. Слот PCI Express використовується для підключення до материнської плати різних плат розширення, таких як відеокарти, звукові та мережеві карти, а також твердотіллі, тільні, не тільні, ні, а ну так може бути. Тільні, твердотільні, все одно не хоче. Тільні. Твердотільні накопичувачі SSD. Це стандарт високошвидкісного послідовного інтерфейсу, послідовного для передачі даних, послідовно, значить, serial англійською, да? Для передачі даних, який забезпечить зв'язок з низькою затримкою та високою продуктивною пропускною здатністю високою відеокарти. Найпоширеніший є слот PCI 16 на 16, який забезпечує найвищу пропускну здатність і використовується для високопродуктивних відеокарт GPU, що критично важливо для ігор 3D-моделювання та штучного інтелекту. Звукові та мережеві карти. Для менш вимогливих пристроїв, таких як звукові карти, мережеві адаптери та Wi-Fi карти, використовуються менші слоти, наприклад, PCI 1, PCI 4, PCI 8, менші слоти, да? Які мають меншу кількість ліній передачі даних. Ну, відповідно, 1, 4, 8, 16 — це лінії передачі даних. Твердотільні накопичувачі SSD. Деякі сучасні SSD підключаються безпосередньо до слота PCI, зазвичай розміру не менше на 4, або через спеціальний слот M.2, що дозволяє їм працювати на значно менших швидкостях, ніж традиційні SATA SSD. Інші карти розширення PCI Express також може використовуватися для карт розширення, таких як карти з додатковими портами USB, контролери пам'яті або спеціалізовані карти для збору даних. Ще ж використовується слот PCI Express для внутрішніх модемів. Бачите, одні пишуть PCI маленьке, PCI велике. Ну, я думаю, маленьке сойдет. Для внутрішніх модемів, можливо, для сучасних 4G LTE модемів, які часто використовують форм-фактор Mini PCI Express або інші варіанти слота PCI Express. Ці модулі встановлюють всередину комп'ютера для доступу до стільникових мереж. Ну і детальніше. Внутрішні модеми раніше використовували слоти PCI, але зараз більш поширеними PCI Express або його варіанти, такі як Mini PCI Express, для інтеграції в материнську плату комп'ютера або ноутбука. Типи модемів давайте виділимо.
Типи модемів. Це можуть бути не лише 4G LTE модем, а й модулі для інших технологій зв'язку. Приклад. Популярні промислові модулі, які встановлюються в комп'ютері для збору даних та управління, такі як модулі Quixtel ES25 у форматі Mini PCI Express. Слот PCI Express не використовується для підключення пристроїв, які не потребують високої пропускної здатності, такі як старі периферійні пристрої, що підключалися через старіші шини. Він також не використовується в системах, де є обмеження за розміром або нерозпоживання, а також в пристроях без відповідних роз'ємів. Старі периферійні пристрої для пристроїв, ну і детальніше, для пристроїв, що працюють на низькій швидкості, як от старі звукові карти або мережеві адаптери, може бути цілком достатньо старої шини PCI або навіть застарілих інтерфейсів, таких як ECA. Система з обмеженим простором. У компактних системах, наприклад, деяких ноутбуках або міні-ПК, можуть використовуватися інтерфейси, які займають лише місця між повнорозмірним слотом PCI Express, такі як M.2. Пристрої, що не потребують високопродуктивної здатності, знову ж не ставлять там PCI Express. Для багатьох периферійних пристроїв, які не потребують високої швидкості передачі даних, як от, наприклад, USB пристрої або навіть старі жорсткі диски, використовуються слота PCI Express є зайвим і неактуальним. І пристрої, що працюють на інших інтерфейсах, деякі периферійні пристрої можуть підключатися до комп'ютера за допомогою інших інтерфейсів, такі як USB, SATA, Thunderbolt, тощо. В таких випадках слот PCI не потрібен. Ну і тепер слоти розширення материнської плати, які є. Да? Давайте їх розглянемо з вами і виділимо цей розділ окремо. Слоти розширення материнської плати — це роз'єми для підключення додаткових карт, які розширюють функціонал комп'ютера, таких як відеокарти, звукові мережеві адаптери тощо. Найпоширені сучасні слоти PCI Express, які мають різні розміри PCI 1 на 1, на 4, на 8, на 16, а також старіші PCI слоти для сумісності з минулим обладнанням. Кількість слотів залежить від форм-фактора материнської плати. Найпоширеніші сучасні слоти. Абзац сделаем. Найпоширеніші сучасні слоти полтора. Це PCI Express, які бувають різних розмірів, що визначають їхню пропускну здатність. Найпопулярніші PCI Express на 1, на 4, на 8, на 16. Один використовується для менш вимогливих пристроїв, таких як звукові карти. PCI 16 для відеокарти, швидше повинна бути передача. Да? І от відповідно 16 каналів, оскільки забезпечує найвищу пропускну здатність. Ну і по кожній, який скажімо так, горизонт використання. PCI Express 1 має один канал для передачі даних, використовується для карт розширення, такі як звукові мережі та Wi-Fi карти. PCI 4 має 4 канали, забезпечує вищу пропускну здатність і використовує для контролерів пам'яті, карт RAID та деяких звукових карт. PCI 8 має 8 лінійних передачі даних, застосовується для високопродуктивних карт, таких як мережі адаптери та спеціалізовані карти збору даних. Мережі адаптери. Да. І PCI 16 має 16 ліній передачі даних, це найшвидший слот, який використовується переважно для відеокарт GPU у сучасних ігрових та робочих станціях. Так, давайте інтервал зараз виставимо відповідний полторашний. Типи слотів розширення. Вже тепер в загальному переходимо до типу слотів розширення. PCI Express найпоширений, найшвидший стандарт, розрізняється за розміром від 16, використовується для відеокарти 1.4, використовується для інших карт розширення, таких як мережі адаптери, звукові карти, швидкість SSD накопичує M.2 накопичують. PCI старіший тип слота, який все ще зустрічається на деяких материнських платах для сумісності з попереднім обладнанням. M.2 спеціальний слот для підключення швидких SSD накопичувачів, які встановлюють безпосередньо на платі. DIMM спеціальні слоти для модулів оперативної пам'яті RAM. SATA роз'єми для підключення жорстких дисків, оптичних приводів DVD, Blu-ray. Як це пов'язано з форм-фактором материнської плати? Кількість слотів залежить від розміру материнської плати. Це зрозуміло. ATX. Стандартний розмір зазвичай має 7 слотів розширення. Давайте підкреслимо, що саме 7 слотів розширення має. Micro ATX компактний формат має менше слотів розширення, наприклад, 4 слоти PCI Express. Тобто міні має 4. Mini ITX. Малий формат часто має лише один слот PCI Express, але 16-канальний. Да? І один або два слоти DIMM. І ATX. Розширений формат має більше слотів для пам'яті та розширення. Ну і що таке слоти розширення? Щілинний означає щілину, роз'єм. Зазвичай комп'ютер з'єднаний з системною шиною, призначений для установки додаткових модулів карт розширення, що розширюють конфігурацію пристрою. Через слот зазвичай підключаються відеокарти, звукові карти, мережеві карти, посткарти. Рідко оперативна пам'ять Apple II, IBM PC, IBM PC XT. Може бути як універсальний PCI, PCI Express, ECI, AI, CI, MCA за назвою комп'ютерних шин або архітектури Apple II, Compact PC, Mini PC, MCM, PCM, CA, PCIX, PDS, QBus, NuBus, VESA, Local Bus, VLB, VMA Bus. Так і спеціалізований IGP слот для підключення відеокарти.
В смартфонах, планшетах найчастіше зустрічаються слоти розширення формату Secure Digital з підтримкою MMS карти і периферією SDO, а також Compact Flash роз'єми. Тим часом у кишенькових комп'ютерах покупцеві, швидше за все, зустрінуться лише роз'єми насчет покупцеві, швидше за все. В комп'ютерах, швидше за все. Зустрінуться лише роз'єми SD, MMS, CDI, U, CLI Memory Stick, а в Pocket PC Compact Flash. З'являється дедалі більше пристроїв, оснащені відразу двома слотами розширення. Є таке. І ось слоти розширення 64, да, розрядної шини, 64 контакти. Які роз'єми є на материнській платі і у яких з них назви лікне в чотирьох розділах. Ну і тепер детальніше. Саме з сторони материнської плати зараз подивимося на наші роз'єми, слоти. Основою будь-якого ПК є материнка. В неї ставляться всі інші внутрішні елементи, завдяки їй вони функціонують як один організм. Значить, для чого потрібен кожен з слотів на платі, можна без складнощів поставити в неї компонент. Якщо вони вийшли з ладу, потрібен апгрейд системи або хочеться зібрати комп'ютер самостійно, апгрейд модернізувати. Роз'єми на материнській платі. Материнка — це платформа з безліччю слотів для елементів начинки ПК. Які вони бувають і як називаються основні порти в цьому розділі. Процесор — це головний елемент збірки, який відповідає за її продуктивність. Він встановлюється роз'ємом під назвою сокет. Розташований порт практично в центрі плати, він виглядає як великий квадрат з безліччю отворів або ніжок. Від виробника і покоління процесу, його сумісності з сокетом материнки залежить саме його цей роз'єм. Це варто враховувати, інакше поставити камінь в плату, камінь це називають так процесор, плату просто не вийде. Втім, дізнатися, чи підходять компоненти один до одного, просто найменування роз'ємів вказують в характеристиках обох пристроїв. Якщо сходяться характеристики, то тоді. Ну, що таке материнська плата? Окреме є відео, не будемо розбирати. Жорсткий диск. Без накопичувача для зберігання призначених для користувача системних файлів ніяк не вийде. Да? Як більшість твердотільних носіїв, класичні вінчестери, як і більшість твердотільних носіїв, підключають кабелем SATA. Кабел SATA. Угу. 3 до відповідного порту. Однак серед SSD дисків моделі, які встановлюються, є моделі, які встановлюють інший слот на системній платі, він називається M.2. Ну, це у нас тут примітка схожий SATA-шний. Вхід можна підключити оптичний привід.
<coughs> Відеокарти. Дискретний відеоадаптер встановлюється в більшість збірок, адже без нього не вийде запустити круті ігри або професійні програми для роботи з 3D-графікою. Крім того, зустрічаються процесори, де просто немає інтегрованого графічного ядра, підключається GPU, це графічний процесор в роз'єм, який називається PCI Express на 16 або PCI Express 16. Да, при підборі картки слід пам'ятати, деякі дискретні дискретки займають два слота. Гніздо дискретки, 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 дискретки. Наверно, все-таки дискретки. Давайте D. Не хочемо. Такі. Такі. А ну так, не хочу все одно. Гніздо GPU, ну це графічного редактора, да? В нижній частині плати буває, що й в материнці. Ці материнці, їх кілька. Це дозволяє паралельно підключити до системи кілька графічних адаптерів, щоб поліпшити продуктивність в іграх. Пригадується, як материнку плату вибрали 8 ключових критеріїв. Далі живлення. Переводиться як питання, да? Харчування, да, живлення. Ці порти розташовуються в двох місцях, поруч з портом під оперативку і трохи вище сокета головний роз'єм живлення. Да? Ну, ось показано, де в нас живлення. Число пінів, давайте так. Контактів на різних моделях може відрізнятися від 24 до 28. ОЗП оперативно. Під оперативну ЗП, ЗП, ЗП. В системній платі виділені спеціальні гнізда. Кількість, кома завжди має під третім стояти. Кількість яких на різних моделях залежить від того, який об'єм RAM підтримує материнка. Слоти мають довгасту форму і розміщені трохи правіше центрального процесора. При виборі варто враховувати, з яким типом пам'яті сумісна мати. Читайте також ми не будемо читати. Система охолодження. Для підтримки оптимального клімату всередину корпусу в нього встановлюються вентилятори. Крім допоміжних вентиляторів, які розташовані спереду ззаду, працюють на вводу-виводу відповідно і є основою системи охолодження, називають вона процесорним кулером. У бокових версіях ЦП вентилятор йде в комплекті. Якщо не планується розгін процесора в майбутньому, то базовим варіантом цілком можна обійтися. Встановлюється він прямо над центральним процесором. Да, от показано, де він встановлюється і тут.
Для живлення охолоджувальної системи на платі спеціальні роз'єми. Вони відрізняються кількістю контактів. От вони включаються. Да? Кількість контактів 2 на стандартний кулер, 3 з тахометром і кількість контактів 4 на вентилятор з широтно-імпульсним перетворювачем, який дає можливість користувачеві регулювати обороти. Якщо регулюються обороти, то тоді може бути навіть 4. Все це ми зрозуміли, да? Давайте спробуємо все-таки зменшити. Ну, у нас вийде, якщо ми тут одиничка, а стоїть одиничка, значить, десь з макетом. Тоже все нормально, не знаю, що. Ну так подвинуть, ні? Получится. Отак. Раз. Не хочу. Ну, добре, не хоче і не треба. 4, в общем, з вентилятором, з регулюванням оборотом. Вентилятори для ЦП якраз приєднуються до останнього чотириконтактного входу, інші порти використовуються для підключення корпусного живлення. Додаткове обладнання. Всі девайси, начебто аудіоінтерфейсів, телевізійних тюнерів та інших компонентів. Не без начебто, да, давайте аудіоінтерфейси, телевізійні тюнери та інші компоненти другорядної важливості можна вставляти в стандартний PCI слот, не PCI, а у цю ж категорію слід віднести роз'єми для батарейки CMOS. Завдяки їх налаштуванню BIOS, а також системний час зберігається, навіть якщо комп'ютер перезавантажується або відключається. Ну, це для чого BIOS нужен на CMOS. Передня панель системної блоку. Да, тут є входи, куди підключаються периферійні пристрої, їх кількість залежить від моделі плати. USB вхід для підключення наушників, мікрофонний вхід, все під'єднати правильно неважко. Порти підписані, ну і там роз'єм один другий не піде. Також спереду системного блоку клавіші увімкнення, вимкнення, Power Shift, Switch, перезапуску Reset, Shift і світлодіодні індикатори Power LED, живлення HDD LED, завантаження Вінчестер. Для їх підключення виділена область з контактом. Тут немає єдиного стандарту, тому їх зовнішній вигляд і розташування на кожній материнці Ці, де у нас буква С, може відрізнятися. Так, ну, задня панель системного блоку. Тут знаходиться велика кількість роз'ємів, деякі з них такі ж, що і спереду. Підключення портів не відрізняється. Різниця лише в тому, що, як правило, на титульній сторінці їх більше, ніж на фронтальній. USB-порти використовуються для додаткових девайсів, які не потрібно постійно підключати: Wi-Fi, карти, захоплення відео, колонки, BFP та інші обладнання. COM-порти. У минулому він використовувався як під'єднання друкуючих під'єднання. Це такий перевод.
Під'єднання, а, ну да, під'єднання друкуючих пристроїв. А на сучасних платах роз'єми зустрічаються вкрай рідко, оскільки вже застаріли. Більшість сучасної техніки синхронізує з комп'ютером по USB. Да, мережа та інтернет. Інтернет такий, який також має назву RJ45, єдиний в своєму роді порт, тому його важко сплутати з іншим. На слот є маленькі, майже непомітні віконця, вони показують, чи працює мережа. Да? Ну, і ось показані різні підключення. Порт, дивимося, PS2 для миші, порт PS2 для клавіатури, тут по цвітам. Порти USB 2, ось вони 2 і ось іще 2. Послідовний порт, ось він у нас, VGA порт, ось у нас, паралельний порт, ось він у нас. Мережевий, це інтернет є, акустичний вхід є, мікрофон є, акустичний вхід ще один. Ну і відео. Для виведення зображення на монітор один з трьох видів: DVI, HDMI, VGA і DisplayPort, другий самий затребуваний VGA. Ну, бачите, другий HDMI. Ну, понятно. Він здатний забезпечити найкращу картинку, третій все ще використовується, але вже втрачає актуальність. Ну і аудіо. Найчастіше є 3-6 входів для підключення акустики мікрофона. Да? Червоний мікрофонний, зелений для підключення акустики і блакитний лінійний для ведення звуку телебачення, плеєра або інших зовнішніх джерел. Знову ж таки, давайте попробуємо все-таки щось з цими таблицями зробити. Рядок, стовпець, клітинки, текст заміщення, таблиця по центру, відсутні зліва, справа, межі, заливки, окей. Окей. Ну, треба якось його двигати. Ну ладно, це я не в записі потім зроблю. Так, і тут ми маємо знову ж таки роз'єми. Да, і ось підписано PS2, PS2, мову сказати, порт USB 2, паралельний порт, послідовний порт, дивіться, VGA. В чому різниця VGA? Дивіться, три рядочки. Послідовний порт, COM-порт, два рядочки. Далі. LAN — це у нас інтернет, це у нас порт USB 2. Знову ж таки, і лінія 1, лінія out. Виходимо. Роз'єм ноутбука. У більшості свої порти десктопних і ноутбучних материнках однакові, але все ж зустрічаються інтерфейси, яких в стаціонарних ПК немає. Таких всього два. PCMCIA Express Card, вузькенький, який працює. Прикриває заглушку, у нього ставиться карта розширення, де можуть бути додаткові порти. Можна, наприклад, використовувати її для створення USB хаба. І Kensington Lock мереж лаптоп від злодіїв. В роз'єм вставляється спеціальний привід. Провід оснащений замком і прив'язаний до будь-якого предмету за аналогією з велосипедним протиугінними замками. <laughs> Зазвичай, знаючи, які бувають Слот на материнках вибрати відповідний пристрій стає простіше. Також ця інформація стане в нагоді, коли потрібно правильно вчити всі комплектуючі в процесі побудови апгрейд ГПК своїми руками. Дякую за увагу.